Ну що, друзі, настав час глядацьких історій в байки байкерів. Знаєте, байки бувають гіперболізовані, можливо, трохи вигадані, але це найреалістичніша історія, яка тільки може бути. Я впевнений, що більшість з вас знають цього неймовірного байкера. Але якщо раптом ні, радий буду вас з ним познайомити.
Всім привіт! Мене звати Іван Космина. Вперше моє знайомство відбулося з мотоциклом ще в далекому 98-му році. Після смерті мого дідуся. Батько запропонував сісти за кермо, і ми на такому пасовищі для корів, яке в тому селі називають Оболоня, виїхали. От. І ті емоції, які відбулися 27 років назад, я не можу забути і до сьогодні. Але потім так затягнулося. Я ж їздив чуть-чуть на мотоциклі, потім був автомобіль, а потім важка травма після невдалого стрибка у воду. І так сталося, що через 10 років після того, як я отримав інвалідність, я почав збирати мотоцикл свого дідуся, який був розібраний. Двигун стояв в одному кутку, рама в іншому кутку. От, багато людей на мене дивилися як на божевільного, тому що, ну, по-перше, це Дніпро, от, а по-друге, ніхто не усвідомлював, як я маю їздити. От, якщо чесно, я ще сам не знаю, як я маю їздити на ньому. Але я хотів його зібрати, тому що це було таке заняття для того, щоб залишитися в собі, для того, щоб не впасти в депресію. Знайшовши на Ютубі, на американському Ютубі відео, де людина з інвалідністю їздить на схожому мотоциклі, я почав намагатися зробити щось подібне. В своїй голові в мене вже була така картина. Мій товариш Михайло Савчук перше допоміг мені зробити бокову коляску. Вона була розширена, занижена, подовжена. Артем Харківський мені допоміг з двигуном. Багато людей, навіть незнайомих, яких я не знав ніколи, почали мені допомагати реалізовувати мою мрію. Тобто мене ще більше почало затягувати в цей мотосвіт. Повільно, крок за кроком, ми рухалися вперед.
І в 22-му році, на своє день народження, 25 вересня, я оголосив, що в 23-му році я хочу поїхати в Карпати. Тимофій Безпалько з Чорткова був моїм водієм і механіком. Разом з Олегом Гриновичем вони підготували мій мотоцикл за зиму до цієї поїздки. Дата була запланована на 25 червня. Я думав, що це буде гарна погода, сонячно, адже червень. Це був один з найхолодніших днів літа. Це був дощ, вітер, холодно. Я не знаю, чи було 15 градусів, напевно, не було. От, і ми виїхали за 10 кілометрів від дому, вже почався дощ, і до самого Яремча ми їхали під дощем. У нас була група мотоциклів і автомобіль супроводжуючий, в якому їхала моя мама, тому що лише вона знала, що зі мною робити, коли мені буде дуже холодно, адже в мене порушена терморегуляція. Ми зупинялись на заправках, хлопці мене запитували, чи мені не холодно, мені доводилося обманювати. Вже доїжджаючи до Яремча, вони мене почали переконувати, щоб назад я поїхав автомобілем, але я розумів, що якщо я назад піду автомобілем, то це гасло «Інвалідність не кінець життя», яке було на прапорі, воно буде просто неактуальне. Ну, якщо б я захворів, це не мало для мене ніякого значення. Я мав проїхати всю дорогу, і я її проїхав. На щастя, назад була сонячна погода, ми вже їхали під сонцем, навіть скинули на себе одягу чуть-чуть. Я радію, що ми здійснили таку подорож, і, можливо, комусь вона допоможе зібрати волю в кулак для того, щоб реалізувати свою мрію. Це не обов'язково може бути мотоподорож, але це як такий поштовх для того, щоб жити, мріяти і реалізовувати свої задуми та мрії. Мені це вдалося мені завдяки моїм друзям, які вірили в мене, які допомагали. Це вдалося завдяки моїй мамі, яка ніколи мені не перечила. Я отримав ще більше емоцій, ще більше адреналіну. І того ж самого року осінню була здійснена ще одна поїздка в Карпати. Ми підкоряли полонину Старий Шора для зйомок документального фільму «Без перешкод».
То, що ми сьогодні тут, це ніби заплановано, це от так мало статися.
Такої поїздки, як цей раз, ми не будемо мати. Особливо ця мета його, яку він несе.
І він це зробив, він молодець.
Мам, дякую, що ти вірила. Це все завдяки тобі. Напевно, дуже добре, що крім гіда, ніхто не знав цієї дороги. Тому що якщо б хтось знав цю дорогу, то, напевно, би сказали, що ні, ніколи мотоцикл Дніпро не підніметься наверх цієї полонини. Але ніхто з нас не знав. Ми такою командою, один одного підтримуючи, ми подолали цю відстань. Було складно, було моментами страшно, адже були обриви великі, були сильні підйоми. Але ми все подолали разом, дійшли до вершини і здійснили задумане, показавши, що інвалідність – це не кінець життя. Так, є складнощі, так, є труднощі. Моє тіло паралізоване на 85%. Мало з того, що я роблю, чим я займаюся, я роблю сам. Мені допомагають мої товариші, мені допомагає мама багато, тому щоб вдягнутися, сісти в крісло, поїсти, почистити зуби, виїхати на вулицю. Але я живу, я рухаюся і намагаюся хоч щось змінити в цьому світі.
Привіт. <laughs>
Всім привіт! Сьогодні ми маємо
Та, 17.
17 серпня сьогодні, 9 година ранку. Ми вирушаємо в Тернопіль на фестиваль мистецтва для осіб з інвалідністю, для того, щоб показати суспільству, що інвалідність не кінець життя, що інвалідність – це не є перепона для мотоподорожей. Це був фестиваль «Файно без рамок». Він проходив в 24-му році в Тернополі. І мене запросили туди просто показати, що є людина з інвалідністю, яка їздить на мотоциклі. А я вирішив покатати людей, якщо будуть бажаючі.
І дійсно, бажаючі були, дехто по декілька разів катався. Це було неочікувано для мене, але дуже приємно. Це нові емоції, це нові відчуття для них були. Особливо для дітей, які народилися з інвалідністю, тобто це ДЦП, це інші форми інвалідності, які ніколи цього не відчували. Тобто до своєї травми я їздив на мотоциклі, я знав, що це таке, я багато чого спробував у своєму житті вже. А ці люди, вони ніколи не відчували цього, це для них нове було.
Чесно, сподобалось? Сподобалось, особливо на третій передачі. Супер, супер. Дякуємо вам. Третя передача — це що?
Ого, Тимоха, ти так газував?
30 км в годину їхали. Денис дуже сміливий, каже, швидше. Коротше, всі сміливі, Ваня. Я думав, тільки ти такий.
І я бачив задоволені обличчя батьків, я бачив задоволені обличчя цих дітей. І я тоді зрозумів, що от все те, що робилося з моїм мотоциклом, завдяки тим людям, які мені допомагали, воно було не даремно. Тобто не тільки я відчув цю свободу, вітер в обличчя, а ми допомогли відчути це іншим. І це, я розумів, що я живу не даремно. І сьогодні я дуже задоволений, що не опустив рук, що я не здався, адже результат, він перевершив мої очікування. Я насолоджуюся дорогами, я насолоджуюся самою природою, насолоджуюся людьми, які мене оточують завдяки цьому мотоциклу. Тому це дуже важливо, адже мотоцикл – це не просто шмат заліза, це емоції, це люди, це історія і пам'ять. Зараз наша країна в стані війни через російського агресора, тому кількість людей з інвалідністю, на жаль, збільшується, але ми повинні все зробити для того, щоб ці люди почувалися повноцінно, щоб вони жили повним життям, щоб вони відчували смак свободи. От. І я сподіваюся, що в майбутньому хтось побачить такий проект і зробить набагато гарніший, набагато кращий, адже це робилося все на ентузіазмі. І вірю, що таких проєктів буде дедалі більше. Сподіваюся, що цю історію побачить багато людей в передачі «Байки байкерів». І, можливо, хтось теж захоче це організувати для себе.
Звісно, цей короткий формат неможливо вмістити все життя Івана, але хто хоче дізнатися більше, раджу прочитати його книгу, де він описав всю свою історію. А ще про Івана зняли чудовий фільм. Усі посилання на фільм та його соціальні мережі ми залишимо в описі під відео, так що обов'язково загляньте. А якщо ти хочеш поділитись своєю власною історією, всі умови також в описі під цим відео. І пам'ятаємо, історій безліч, культура одна.